Ну що, цей день настав, п'ятнадцяте травня, четвер, той самий, коли в Стамбулі, в Туреччині мають зустрітися лідери України та так званої Росії, так званий лідер. Що ж, Зеленський запропонував зустрітися вже сьогодні. Путін поки що не відповів, однак натомість відправив у відповідь своїх таких пішаків, маловідомих, один єдиний там представник, який був залучений у переговорному процесі у двадцять другому році. Ну що ж, чергова масштабна ще й атака сьогодні вночі була на Україну. Росія спрямувала більше сотні своїх шахедів. П П О вже відзвітували, що було збито шістдесят два ворожих безпілотника, ще двадцять дев'ять імітаторів безпілотників було, було локаційно втрачено, перепрошую. І що ж, лунала тривога ледь не по всій країні. Поки що про постраждалих, про руйнування на місцях від шахедів саме не повідомлялося, тож чекатимемо на свіжу інформацію. Ну і ось цей самий день, вже сьогодні стане зрозуміло, чи зустрінеться Зеленський саме з Путіним, якого він покликав на цю зустріч, аби поговорити про мир. Натомість з'явилася інформація про те, що Путін відправляє своїх пішаків, таких мало, маловідомих, взагалі навіть, мені здається, в Росії їх мало хто знає, і коли вони самі почули ці імена у списку, то підозрюю, що були шоковані цим. Ну і Трамп заявив, що також, певно, не полетить на зустріч до Стамбулу. Журналісти це пов'язують із тим, що чекав він там на Путіна, а коли стало відомо, що, ймовірно, того не буде, то е, вирішив не летіти до Стамбула. Ну, але, як на мене, Путіну не потрібні ніякі е, зазначення у документах, у офіційних е, якихось постановах, хто їде е, в делегації е, саме до Стамбулу, е, а саме такий документ з'явився напередодні майже вночі е, у Кремлі. Тож Путін може просто взяти і приїхати. Чи буде це, думаю, ще лишатиметься певна така невелика інтрига до кінця цієї доби. Ну і зрештою будемо чекати, що ж цей день нам принесе.